У Рівненському опіковому центрі досі перебуває чоловік, який отримав 75% опіків тіла, рятуючи худобу. Людина у важкому, проте стабільному стані. Нагадаємо, на подвір'ї Володимира Холяви у селі Велика Совпа Березнівського району спалахнув хлів. Селянин, рятуючи коней та свиней, добряче попікся. Лікарі діагностували у нього 75% опіків тіла. Чоловік вже переніс кілька операцій, попереду ще мінімум 10. Медики кажуть, роблять все можливе, аби врятувати життя селянину. Головне, аби рідним вистачило грошей, адже щодня потрібно не менше тисячі гривень.
Ще у нас стан важкий, стан стабільний. Ми просто-напросто не маємо, ну, виснажуємося по, вірніше, не ми, а родичі виснажуються по коштах і там йдуть по телебаченню, щоб допомогли, якщо може хтось, ми би не відмовилися.
У тому ж медичному закладі перебуває і подружжя з Костопільщини. Нагадаємо, у селі Яполоть дружина хотіла приготувати страву, запалила духову шафу і стався вибух. На жінці загорівся одяг. Її намагався загасити чоловік. У результаті постраждали обоє. У господині 50% опіків тіла, чоловік попікся менше.
Прохор Світлана знаходиться в важкому стабільному стані, проведені необхідні <clears throat> оперативні втручання. От, і єдине, що необхідно, забезпечення, матеріальне забезпечення, тобто кошти треба для лікування. Чоловік Сергій, стан задовільний, хоча там також планується <clears throat> пересадки на верхню кінцівку, і по сім'ї таких проблем особливих немає.
Рятувальники вкотре нагадують людям бути обережними при експлуатації обігрівальних приладів, адже на початку опалювального сезону в області вже зареєстровано чимало пожеж через недотримання елементарних правил пожежної безпеки. Є вже й перші жертви. Тому рятувальники вкотре повторюють деякі застереження.
Часто закінчується пожежею розпалювання печей бензином, газом, іншими легкозаймистими рідинами. Крім того, не можна топити печі з відкритими дверцятами, сушити на них одяг, дрова та інші матеріали, а поверхні опалювальних приладів і димових труб необхідно систематично очищати від пилу і білити. Виявлені в печі тріщини і неполадки необхідно слід своєчасно усувати.